Всім привіт! Поділив тих кроленят. Получилося вісім самок і два самця. Добре, бо люди хочуть більше самочок, самців не дуже ніхто не хоче. Самочки тут, тут самці. Тут просто їх перекинув, бо їх забагато. Е, той самчик і отой самчик. Три чорних самочки. Е, то є самочки. Тут теж, то є все самки. Ось такий окрасник получився. Гарний. Тих три самочки то на продаж не піде, підуть на відгодівлю, бо вони маленькі порівняно з ними, такі маленькі, худенькі. Вони на плем'я не, не годяться. Так що підуть на відгодівлю. А решта, от і от всі самички підуть на плем'я. Тих п'ять штук. Ту не буду покривати аж на осінь. Хай ще підростає самочка, бо вона ще маленька. Тут два самці. Ще от тиждень вже буду їх трошки звідси забирати. Починають кусатися. Тут та самка. Завтра буду її парувати з рижем. Е, тут у нас що? Що робиться? Зірочка робить гніздо. Теж я на її гуляв з рижем знову, знову будуть рижики. Чекаємо на рижиків. Тут вона має дев'ять кроленят, дев'ять бургунчиків прекрасних. Поїлку відірвала. Вот. Що у нас далі? Тут вона відпочиває, більше її вже відгулювати не буду. Завтра треба знову все прибирати. Її більше відгулювати не буду, все, хай сидить. Можна було її ще раз відгуляти, а зірочку не відгулювати, ну нехай буде. Хай же відпочиває собі. А тут а, з нею теж я не знаю, що тут вони. І ще раз погуляв, погуляв зі сірим. Не знаю, що то буде. Ну, що, що він робить. Не знаю, що буде. Хто вродиться чи не вродиться. Я її туди в останній шанс, другий. Типа якби. Не знаю, вроде, то вроде. Не вроде, то не вроде. Не буду я більше з нею бавитися.
Самці бушують, тепер поїлки зриваються, зривають. Більше такого тут нічого нема. Є. Самочка дуже гарна, добре, що я її лишив собі. Ну, така самка, я ще таких самок не мав. Але самочка гарна. Таку шерсть має. Гладеньку. Має чотири з половиною кілограма. Така то самочка. Комбікорм їсть, завтра її відгуляємо, надіємося, що вона погуляє. І будемо чекати в неї кроленят. Бо відгулювати її аж на осінь, вона може ожиріти і потім вже з неї толку може не бути. Ліпше її відгуляти зараз, щоб потім можна було на осінь ще раз. Більше в планах вже нікого не відгулювати, відгуляти ще от її. І лишається у нас на родах ще нижня рижа і зірочка, все, більше нікого. Так виходить, що мають три самки ще тої весни вродити і вже більше родів не буде. Вже трошки підуть в відпуск. Ось такі то справи.